Всім привіт! І пішов сезон косів. Бараболі, буряни, то все треба косити. Косів не знаю, якщо зараз порахувати, скільки зараз на ремонті в мене, то їх є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять косів зараз є на ремонті. Але серед них всіх є ексклюзивчик. Чотирьохтактна. Вони дуже рідко коли, але попадають на ремонті. Проблема ремонт після ремонту. Її вже ремонтували, нижня підкачка трісла. Вони поставили нову і все одно вона заводиться, але душиться. Ну, робили і чуть-чуть теж не доробили. Треба зняти і таки почистити той карбюратор, не тільки змінити ту нижню мембранку, що качає бензину. Так що будемо розбирати. Тут же дивлюся тріснуте. Ось воно тут же ж нажималося, відкривалося. Щось воно тут. Угу. Ось в якому стані це все. Трошки виключити витяжку. Зараз будемо розбиратися. Так, на вісім. Такі коси теж, ну, бувають на ремонті, але дуже рідко. Переважно все двохтактні. Всякі різні назви, різні проблеми. Так, ще десь один шестеренник. Зараз ми вияснимо, що тут не так. Що ж вона не хоче працювати. Так, ще щось тримає. Ще один ух. Усилили так, усилили. Каже, ми вже пробували. Добре, хоч признаються. Так. Одна втулочка є, де друга? Так, втулочки нема вже. Ось такої втулки вже нема. Вона десь впала. Її ніхто не замітив. І... А на що її? Без потреби. Ну, видно, що вже воно прижимало пластмасу. А так би через ту втулочку воно би пластмасу не портило. Прокладка. Певно, самі вирізали, чи що, я не знаю. Ну, вона розлізлася. Воно теж робити так не буде. Так, шланги менш більше м'які. Окей, знімаємо карбюратор. Ух, як трубочка засниділа.
Відкручуємо його повністю. Будемо розбирати його повністю і дивитися, що ж там. Чому бензина не поступає. Ну, не вистачає. Взагалі цей... А, тут навіть немає болта регулювання. Ну, мав би бути болтик тут по походу. Нема нічого. Цікаво. Максимум можеш підкрутити тільки холостий хід. Хіба би вони залізли сюди, голку там крутили? Ну, це дуже печально буде. Але все одно треба зразу і подивитися до шлангів, до фільтрів. Бо шкода того чищення, як то кажуть. Ну, ми це теж замінимо. Ну, бензина смердить. Фух. Зразу закладаємо новий шланг, нові фільтри. О! Все, супер. Надіюсь, пускати не буде. Так, все чудово. Миємо, розбираємо, чистимо і закладаємо, і зараз будемо пробувати. Я зараз ще буду пробувати самому вирізати цю прокладку. Не знаю, чому воно так розлізлося. Вони просто зняли і заклали дорогу. Це стара, походу. Воно просто розлізлося від старості вже. Ну окей. Це дуже вже нудно таке показувати. Зараз я виріжу, помию карбюратор. Якщо там буде щось цікаве всередині, я вам покажу. Якщо ні, то просто почистимо і попробуємо його завести. І послухаємо, як воно буде працювати. Погнали. Розібрав карбюратор і бачимо тут картину. Щось воно не звідси взагалі. Чи вони неправильно заклали, чи що, я не розумію. Ну, подивіться на це. Ну, вона ж взагалі ніяка. Її пом'яло так. Е, не, ніби не тим боком заклали, чи що, чи вона не звідси. Та ніби звідси, все ніби підходить. А чому вони так? Я не розумію. Що таке можна було зробити з цим всім? Ага. Я вже зрозумів. Її просто були не тим боком раз заклали. Перший раз. Її коли розібрали, і заклали не ну, ось так. Ну, ось видно, як воно її тими направляючими подерло. Ось. Прошу. Тут розірвало, роздерло якраз там, де має бути підкачка. Прошу, от вам ремонт. Тому я завжди прошу. Там нічого складного нема, там просто почистити карбюратор, воно буде працювати. Але це ж не... Ну, але ж вона вже подерта, воно якраз це йде місце, де підкачується. Якась ця мембранка відповідає за підкачку. І тут воно подерлося. Як воно має підкачати бензин, як воно вже з дирою? Я не знаю, чи воно підійде від звичайної коси.
Ну, от вам і ремонт. Ну нічого, зараз будемо щось робити, якось будемо, зараз може підберу якось від, від твоєї звичайної, може підійде. На вигляд ніби все то саме, але мені здається, воно і не таке. Буду зараз чистити, мити. Ну, це діра, я не знаю. Треба шукати, ну, ремкомплект тепер карбюратора. Для чого лізти? Ну, от бачите, такий ремонт. Ну нічого, продовжуємо. Зараз будемо щось якось виходити з цієї ситуації. Так, і прийшлося замінити ще ось такий клапанець в карбюраторі. Хто розбирав, той знає, де він знаходиться. Ось в такій частині карбюратора він знаходиться. Тут я витягнув, старого заклав, все працює. Підійшло від звичайного е, тримера китайського, любого там. Підійшла мембрана, замінив я цей клапанець, замінив мембрану, вирізав нову прокладку, поставив фільтра, ну ви бачили, що я поставив. Все. Працює, не душиться, холостий завеликий. Працює чітко, питань нема. Чітко? Чітко. Ще раз. Закладаємо фільтр і віддаємо власнику, кажемо, хай більше туди не лізе. Зібрана, контрольний заводон. Так, замало. Так, з фільтром замало. Ну, все чітко. Так що, якщо розбираєте, будь ласка, збирайте хоча б акуратніше, або так, як воно було хоча б. Розберіть і зберіть, поставте все на місце, і буде у вас щастя. Якби він це все не пошкодив, я думаю, воно би працювало. Так що, всім дякую за перегляд відео і всім пока, до наступних відео. Косів ще багато, зараз зазнімемо ще якийсь цікавий, може, може не цікавий ремонт. Так що всім пока.